Всім привіт! На зв'язку знову я. І сьогодні коротеньке відео, яке я вирішив зняти для того, щоб відповісти, ну, на мій погляд, на два питання, які дуже часто задавали в коментарях ось до цього випуску, де ми говорили про підключення газового котла через звичайний автомобільний інвертор. Посилання на випуск буде десь тут вгорі, зліва чи справа. Отож, що запитували? Перше запитання, яке задавали, це поміряти напругу при підключеному інверторі і поміряти напругу, коли буде підключений нуль. І також було запитання підключити інвертор з нулем, коли, вірніше, навіть не так, не підключити, а залишити включеним в той момент, коли з'явиться світло. Ну, цей момент я ловити, звісно, не буду, тому що якби важко попасти. Я просто зараз вам покажу. Ось світло, ви бачите, є. Для певності я вам покажу ось розетка. Так, тут ми дивимося. Так, бачите, світиться. Є фаза. Так, ось фаза є. І тут у нас нуль. Тобто ви можете переконатися, що світло є для певності, щоб ви не думали, що я щось там а, собі монтую. Ми зараз поміряємо це тестером. Ось тестер, ставимо на вимірювання, ну, струму, не знаю, напевно так. І подивимося, що робиться в розетці. Так, сюди, сюди. Так. Ну, ось бачите, двісті двадцять, двісті двадцять один, двісті двадцять два. Тобто світло зараз є, напруга в розетці є. Так, тепер давайте візьмемо наш інвертор. Так, підключимо, підключимо його до акумулятора. Так, плюсик ставимо на плюс, мінус ставимо на мінус. Так, ось інвертор, він засвітився. Так, давайте його включимо і спробуємо поміряти, що ж він нам показує, що він нам видає. Так, тут стоїть захист від, ну, скажімо так, несанкціонованого доступу.
Так, ось бачите, інвертор підключений до акумулятора. І на виході, ну, без нуля, просто ось до інвертора підключений тестер, він видає ось такі параметри: двісті тридцять п'ять, двісті тридцять сім. Так, тепер давайте е, підключимо його через нуль і спробуємо заміряти напругу уже з нулем. Так, поки що я його вимкну. Так, тестер заберу. Так, і зараз спробуємо підключити з нуликом. Так, нулик в мене зроблений ось таким чином. Тобто ось моя розетка, яку я підключаю в інвертор. Ось ця. І ось тут я просто кинув кусочок дротика для того, щоб не примотувати ось цей шматок. Ось для того, щоб не примотувати, а просто запустив розетку і примотав всередині. Тобто це те ж саме, що ми, ну, скажімо, примотували нолик ось на нашу ніжку. Це все виглядає набагато акуратніше, зручніше. Тут довга переноска, щоб можна було кинути в будь-який, в будь-яку кімнату і не носити акумулятори вже з собою. Так, отож давайте ми підключимо нуль. Так, нуль у мене ось тут. Перевіримо ще раз. Так, тут у мене фаза, тут у мене нуль. Так, на розетці також у мене нуль йде з лівої сторони. Ось тут ви собі обов'язково запам'ятайте. Тобто ця ніжка фактично у мене не задіяна. Тому якщо я її зараз включу, до фази, ну, нічого не піде, а піде тільки до нулика. Тому нулик я підключаю в розетку. Так, і ось цей, так, важко самому, але... Так, і ось цю вилочку я підключу вже в сам інвертор. Ну, тобто ви зрозуміли, так? Тобто ми е, в, ось в цьому, в минулому відео брали е, так само е, вилочку з розетки, з нулика, і підключались до цієї вилки, але просто примотували, ну, до ніжки. Зараз це все, бачите, акуратніше набагато, тому Якби так, на мій погляд, буде набагато краще. Головне запам'ятати, де в розетці у вас нуль і де фаза. І так само, де на цій вилці у вас буде нуль і де фаза. Тобто зараз ми з розетки взяли нуль, подали його на цю вилочку, і з цієї вилки у нас вже виходить одна фаза і один нуль. Ну, про це ми у відео говорили. Так, і ось наша розетка переноски. Так, давайте включимо інвертор і спробуємо заміряти, що видає інвертор при підключеному нулі. Це також просили поміряти. Так, ось такі показники. Так, тут трошки поганий десь контакт, напевно. Так, ось такі показники інвертор видає при підключеному нулі. Ну, взагалі це рекомендують робити двома руками, для того, щоб не пішов, ну, якийсь, не дай Бог, щось і током не вдарило. Ось так показує на виході розеточка з, з підключеним нулем. Ось такі параметри. Найголовніше, що питалися, так, я виключу. Найголовніше, наскільки я зрозумів, було запитання, ну, людина, напевно, боялася, чи не бабахне щось, коли дадуть світло. Ні, ось світло є, нулик підключений, розетка включена, інвертор, ну, нічого йому немає, він не горить, не вибухає, ніякого замикання немає і так далі. Тому що тут якби все логічно просто, повторюсь, з розетки ми беремо тільки нуль. Коли вимикають світло, той же нуль він залишається увімкнутим. Вимикають тільки фазу. Наразі фазу подали, але тут у нас фаза не задіяна. Задіяний знову ж таки тільки нуль. І цей нулик ми подаємо на інвертор. Ну, повторятися не буду, тому що в минулому відео ми про це детально говорили. Отож, коли є світло і підключений інвертор з розетки, тобто коли ми беремо нуль з розетки, нічого не відбувається, ніякого вибуху, ніякого замикання і так далі. Все працює, все класно, тобто, ну, все так, як і без світла. І, ну, давайте ще раз заміряємо. Покажу, можливо, хтось в цьому розбирається, комусь це важливо, а які параметри дає інвертор з підключеним нулем. Ну, тут скаче чомусь, я не знаю, я тому не розбираюсь, для кого це важливо, ну, якби майте на увазі. Можливо, це від переноски, можливо, від контакту, ну, не буду стверджувати нічого, тому що, повторюсь, я не знаю, це для мене, якби, ну, також китайська грамота. Виміряли, просили виміряти, я поміряв. Так, ось такі показники.
Так, тепер вимикаємо інвертор, вимикаємо нашу вилку. Так, вмикаємо його знову. І ще раз, що він показує без нуля. Так, тут ще попасти. Цей отвір доволі складно. Тому що, повторюсь, тут стоїть такий фіксатор, який від дурних рук і від дурної голови захищає. Так, наш тестер і показники. Отож, я гадаю, що я відповів на ті питання. Ну, два питання, наскільки я пам'ятаю, в коментарях були на, на найбільш такі важливі, наскільки мені здалося, тому ось так. Що стосується того, наскільки вистачає акумулятора, друзі, не скажу, не знаю, тому що якби наповну ми його не використовували. Зараз наразі вимикають світло, тобто на дві години дають світло, на чотири вимикають. І якщо дуже холодно, просто на годинку вмикаємо котел через інвертор. Повністю ми акумулятор не висаджували. Потім, коли світло вмикають, через звичайну автомобільну зарядку ми акумулятор заряджаємо. Дехто писав, що через місяць-два я можу ці акумулятори викинути. Ну, можливо, так, можливо, частий розряд-заряд, він погано впливає на стан самого акумулятора. Але питання не в тому, питання, ну, грубо кажучи, пережити зиму. А вже там, ну, побачимо, будемо виходити з того, що є. Тобто будемо виходити з тієї ситуації, яка буде на той момент. А можливо, прийдеться таки все ж таки витягнути кошти і купити А Г М-акумулятор. Ну, наразі, станом на зараз, цих акумуляторів вистачає, правда, ще не було настільки сильних морозів, та все ж. Отож, швиденько відео будемо закінчувати, поки ще є світло, тому що я прибіг з гаража, де доварював Омегу. Поки що відео я не викладав про ремонт автомобіля, тому що по великому рахунку, ну, однотонний процес, показувати поки що немає що. Коли будуть якісь зміни, буде якийсь результат, уже ось, ось він на підході, я, звісно, зніму, покажу, що я робив, як робив і що в мене в результаті вийшло. Тому гадаю, що на запитання, що буде, якщо дадуть світло і буде включений інвертор, відповідаю, нічого абсолютно не буде. З розетки ми беремо всього-навсього нуль. Тобто ніякого замикання, ніякого вибуху, нічого не буде.
Які показники інвертор дає без нуля, я також показав, і які показники інвертор дає з нулем, я також показав. Для кого це важливо, ну, дивіться, робіть висновки, нотуйте собі і так далі. Наразі, в принципі, все. Якщо будуть ще якісь запитання, ну, власне, ось по цій схемі підключення будь-якого, ну, напевно, будь-якого побутового приладу через автомобільний, звичайний автомобільний інвертор. Повторюсь, він у мене на шістсот ват. Пишіть в коментарях, звісно, чим зможу, допоможу, що потрібно буде, покажу, зніму і так далі. Відповім на все, що буде важливе. Якщо це відео було вам корисно, обов'язково підпишіться на канал, обов'язково поставте вподобайку і не забудьте про дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Відео нові будуть, автомобіль ремонтується, звісно, я покажу, що в мене вийшло. І також якісь домашні такі саморобки, які можна зробити своїми руками, я також, ну, при можливості буду показувати. Тому наразі все. Всім бажаю гарного вечора і до наступних відео на нашому каналі. Всім дякую за увагу.